Всім доброго дня! Покажу ще один варіант, як можна підключити безперебійник з акумулятором через подвійну розетку, щоб було світло в квартирі. Значить, для цього нам треба акумулятор, безперебійник. В минулому відео я вже показував, як воно все підключається та працює. І також потрібен провід з двома розетками з обох конців. Отак він виглядає. Я... Звичайна вилка з переноски. З другої сторони купив за двадцять гривень вилку. Значить, що нам треба? При відключенні світла через щитову обов'язково треба перевірити, чи немає фази в розетках. Так, зараз в мене включена електрика, тобто є світло. Так, дивимося в розетку. Світиться індикатор. Тобто, значить, тут фаза є. І нуль. Так, виключаємо. Зараз трохи часу пройде. Так, дивимось знову. Все, немає, не світиться. І нуль також. Все, розетка повністю без напруги. Тобто можна підключати безперебійник. Тому що якщо в розетці при виключеному, при виключеній щитовій буде фаза в розетці, і ви підключите безперебійник, і вам подадуть світло, то вийде зустрічна напруга. Тоді в кращому випадку згорить у вас безперебійник, в гіршому може десь коротнути проводку.
Ты втираешь мне какую-то дичь.
Тому також цей нюанс, будь ласка, продивіться. Звичайною викруткою, індикатором це все робиться. Дав світло, напруга є. Виключаємо тумблери від централізованої електромережі. Так, світла зараз немає. Також підключив ноутбук до розетки, щоб потім показати, як воно буде заряджати. Зараз не заряджається. Так, ось, значить, наш безперебійник. Тут уже все підключено, плюс до плюсу, мінус до мінусу. Включаємо. Беремо наш провід, включаємо. Одну сторону в розетку, а іншу до найближчої розетки, яка у вас є. У мене це за дверима.
Безперебійник пішов трохи в навантаження. Світло з'явилося.
Не, в натуре класс.
Но
Заебись. Четко. В натуре четко.
получается у вас действительно.
Умеете, могете просто.
Так, значить, підключаємо також ноутбук. Бачимо, пішла зарядка. Також будуть працювати всі розетки, все світло, яке у вас є в квартирі, на кухні. Ось такий лайфхак, як можна підключитися. Забув ще сказати, обов'язково перед підключенням даним способом відключіть холодильник, мікрохвильовки, праски і всю потужну техніку, тому що безперебійник, безперебійник одразу перейде в захист і не буде у вас світла. Так що обов'язково перевірте цю всю техніку, щоб вона була виключена.
A few moments later.
Всім доброго вечора. Значить, наткнувся на таку проблему, що mustek вісімсот виключається кожних п'ять хвилин. Так званий Green mode спрацьовує
Чего, блять?
і безперебійник відключається. Треба його наново запускати. Зараз розберемо його, подивимося, що там можна зробити. Ну і побачимо, як воно працює. Почитав трохи інформації по даному безперебійнику. Значить, стверджують, що оцей резистор відповідає за режим Green Mode. Значить, треба його випаяти і все повинно працювати. Так, до речі, провода були виведені наперед. Тому зараз випаємо цей резистор п'ятнадцять А, R п'ятнадцять А і будемо дивитися, чи працює. Так, оскільки не було світла, не став я вже чекати. Ось, відрізав я цей резистор.
Я просто похлопаю.
Він тут знаходився, там де R п'ятнадцять. Там ще є надпис Green і no green. Просто ножницями відрізав. Та й все. Зараз буду збирати і пробувати, як воно буде себе вести. Також, коли я шукав інформацію з приводу даного питання, то знайшов ще статтю, що краще в такі безперебійники ще ставити вентилятор, якщо їх використовувати безперервно, щоб охолоджувався трансформатор. Щоб охолоджувався трансформатор і не перегрівалися резистори і транзистори. Це трансформатор. Значить, сюди ставиться вентилятор, і воно буде охолоджувати цю всю систему. При невеликому навантаженні на безперебійник Mustek, та й, мабуть, на будь-який інший безперебійник, стоїть режим Green Mode, який відключає через п'ять хвилин цей самий безперебійник, якщо навантаження йде невелике, там до ста двадцяти ват було написано. Значить, було прийнято рішення видалити резистор, який знаходився всередині. Ось зараз уже тринадцять хвилин, безперебійник працює вправно, ні разу не виключився, працюють лампочки в комнаті, в кухні та й в ванні. Якщо в когось виникли ще якісь питання, пишіть в коментарях, буду відповідати по можливості. Все, всім гарного вечора.